На фоні ви зараз бачите, як я виконую домашку до курсу, який я зараз проходжу, і про неї я більш детально розкажу в кінці, якщо комусь цікаво послухати саме про це. Але загалом, оскільки я знов влізла в курс, не по своїй волі, прошу замітить, я вирішила знов присвятити відео цій темі. Це п'ятий художній курс, який я проходжу, і, чесно признаюсь, я на них підсіла. <laughs> Розкажу про всі, чому, навіщо я туди ходила, що корисного дав мені кожен з них і чому я більше не хочу на них ходити. Як вам такий спойлер? дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я навчаюся у художньому вузі, хочу бути художником, але не знаю нічого про художні професії і, в принципі, про те, де і як можна працювати художником, окрім як продавати картини в переході. Раптом десь мені вилізає реклама якогось курсу. Візуальний сторітелінг в анімації. Там було посилання на інтерв'ю викладачки чи щось подібне, якесь відео. Я подивилась, і мені так сподобалась та викладачка. Я думаю, піду подивлюсь-ка я її портфоліо, піду подивлюсь, що вона взагалі робить, про що взагалі цей курс. Це була Торі Польська. До речі, зараз вона арт-директор в Діснеї. Цього курсу більше не існує вже давно, що прикро, бо українською мовою взагалі немає курсів, направлених на анімаційну індустрію. Все, що в Україні, це сплошний геймдев, причому казуальний. Курс тривав три місяці і був присвячений малюванню для анімаційної індустрії. Він був про таку професію, як Visual Development Artist. І я завжди любила анімаційне кіно, але чомусь я ніколи не думала про те, що там працюють художники. Аніматори – так. три дешники – так. Сценаристи, режисери – хто завгодно, але художники – мені настільки це не приходило в голову. Завдяки цьому курсу я просто закохалась в анімаційну індустрію саме з точки зору роботи в ній. І я досі сходжу з розуму по цій ідеї, та й всі, хто мене знають, вони знають. Курс перевернув моє бачення малювання загалом. Я побачила, що всі навички, які я роками вивчала, можна використовувати інакше. Що художніми прийомами можна не просто створити одну красиву картинку, а доносити ідеї, історії і сенси, творити світи і оживляти персонажів. За три місяці курсу я дізналась більше, ніж за три роки навчання у вузі. І вже тоді я зрозуміла, що це тема, і я ще не раз повернусь на курси. Після того курсу я продовжувала слідкувати за Торі, досі слідкую, власне, і в якийсь момент вона анонсувала ще один курс. Курс називався сі джі Professium, він проходив у школі Projector, тривав цілий рік, і що головне, він був офлайн у Києві, тобто треба буквально ходити на пари, на заняття. Я не з Києва, <laughs> якщо що.
І цього курсу теж більше не існує, якщо що. Сам курс коштував вісімдесят тисяч гривень, плюс переїзд в Київ, не знаю скільки коштував, явно немало, плюс потім забезпечувати собі життя у Києві ще мінімум рік. Це звучало, досі звучить, <laughs> просто unreal. Я не розумію, як я це зробила. На хвилиночку, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і я студентка без роботи. Але я настільки захотіла туди потрапити, мені здається, я ніколи в житті нічого так сильно не хотіла, як потрапити на той курс. По-перше, бо там знов викладала Торі, а я так її полюбила за ті три місяці. <laughs> Вона так класно викладає, і жартує, і закохала мене в анімаційну індустрію, і мені просто хотілося ще раз у неї повчитись. По-друге, сам курс був не про анімаційну індустрію, це був курс для людей, які хочуть визначитися із сферою діяльності. Він був розділений на блоки, і протягом року студенти занурювалися у всі індустрії, де можна працювати художником. Там були нереально круті викладачі, запрошені гості, імітація реальної роботи в індустріях. Плюс паралельно до цього ми вчились загально малювати, просто щоб тягнути свій скіл, і були уроки англійської. Хоча я вже була закохана в анімаційну індустрію, я подумала, що це несправедливо. Треба дати шанс іншим індустріям. Звідки я знаю, раптом щось інше сподобається мені навіть більше. Я ж зовсім нічого не знаю, і анімація – це було перше, що я побачила в цьому житті, <laughs> в цьому художньому житті. Що, як є ще щось краще? <laughs> Немає. Я перепробувала усі можливі індустрії на тому курсі, зрозуміла, що ніщо мене так не цікавить, як анімація. Звісно, блок анімаційної індустрії там теж був. Там я познайомилася із Джоном Неварезом і багатьма іншими класними художниками, які нас навчали на цьому блоці. Ладно, ще мені дуже зайшов блок кіно, кіноіндустрії, частково, бо там був неймовірний викладач, от просто готова молитись на нього, а частково тому, що кіно дуже близько до анімації, і єдине, що мені там не подобається, це реалістичний арт, бо <laughs> якби де я, де реалізм. І ще мені дуже зайшла індустрія рекламна. Власне, в ній я і пропрацювала два наступних роки після закінчення курсу. І це ще один плюс того курсу, він дав мені роботу. Одна з викладачок блоку рекламної індустрії запросила мене працювати до неї у компанію. Цілий рік навчання, круті люди, нове оточення, нове місто – це буквально змінило все моє життя. Я не знаю, де б я зараз була, якби не пішла на той курс. Це такий от дуже був переломний момент моєї історії. Буквально все зараз, все, що я маю, воно почалося з того курсу. Після нього я хотіла вчити далі щось пов'язане з анімаційною індустрією, але в Україні з цим дуже тяжко. У нас взагалі не розвинена анімаційна індустрія ні в плані навчання, ні в плані роботи.
А англійської мови я тоді не знала достатньо, щоб іти на англомовні курси. Все, що я знайшла, це були курси класичної два де анімації, які не мають ніякого відношення до того, чим я хочу займатися. <laughs> Але я подумала, що це все ще має відношення до індустрії загалом і, мабуть, буде досить корисною навичкою, особливо, якщо я захочу стати сторибордистом, наприклад, ну, хто знає. Коротше, сходила на курс два де анімації. Весело, класно, прикольно, мабуть, дуже корисно для загального розвитку, але працювати аніматором <laughs> ніколи в житті. Для того потрібно так багато, я не знаю, усідчивості, уважності, зосередженості, терпіння і часу, що я просто не витримую. Ще в мене був досвід інтенсиву, це такий як маленький курс, але всього на кілька днів дуже інтенсивної роботи, коли ти прям зранку до вечора тільки цим і займаєшся. Для мене це теж було занадто, не моя тема, і мені здається, інформація в моїй голові не встигає <laughs> засвоюватися в таких темпах. Наступний курс, який я пройшла, це була казуальна ігрова графіка. Є окреме відео про курс. Це був момент, коли я здалась. Здалась знайти щось анімаційне. Я взагалі не розуміла, яким чином це можливо в Україні, да? Що робити, як, куди з тою анімацією. І оскільки в Україні купа геймдев компаній і геймдев курсів, я вирішила піти найлегшим шляхом, а там, походу, розбиратись. Курс дав мінімальне розуміння казуальної графіки, портфоліо було створене під час нього, і одразу після я знайшла роботу в геймдев компанії. Тому, е, якби, свою роль курс виконав. Останні три роки я працюю в геймдеві, змінила кілька компаній, доросла від джуна до ліда, витягнула собі англійську до бі два, все прекрасно. І от зараз я працюю в компанії GamePack, і компанія захотіла підвищувати скіл своїм художникам, купила курс, виділила робочі години на його проходження. Я таке бачу вперше і дуже приємно здивована, але навіть не це головне. Не знаю, які зірки просто склалися в ряд, але вони обрали саме курс по Visual Development в анімаційній індустрії.
The light way to color.
Він про колір та світло і має дуже прикольну назву, і очевидно, що це корисні знання для будь-якого художника в будь-якій індустрії, але тим не менш, тим не менш, курс саме в контексті анімаційної індустрії і курс від Visual Development Artist. Знов вивчаю щось, що стосується роботи моєї мрії. У мене з'явилось оце от відчуття I'm so excited. <laughs> До речі, це перший курс, який я проходжу англійською мовою, і тепер я точно знаю, що можу їх проходити англійською мовою, і це взагалі не проблема. Я коли дивлюся лекції, я періодично навіть забуваю, що вони англійською, бо я от настільки в потоці, що я чую сенс сказаного, а не мову, якою це говориться. Чому ж я більше не хочу ходити на курси? Раптово. Курси українською мовою, я думаю, точно вже не буду проходити. Вони всі досить базові і здебільшого про геймдев.
Я не думаю, що дізнаюсь там щось нове, мені вже хочеться вивчати щось набагато більш поглиблене і не про геймдев. Англійською є сенс проходити, щоб вивчати англійську. <laughs> Ладно, я все ще дізнаюсь досить багато нової інформації на цьому курсі, що зараз проходжу. Він дійсно досить поглиблений, це, це не базова база, <laughs> скажімо так. Проте він також багато інформації повторює з того ще найпершого курсу, який я проходила мільйон років тому, самого-самого першого. Тому я думаю, якщо я далі купуватиму ще курси по Visual Development, вони все більше будуть повторювати ту інформацію, яку я вже знаю. Купувати курс за тисячі доларів, щоб послухати дев'яносто відсотків відомої інформації, десять відсотків нової, ну якось такое. У мене є краще рішення – менторство. Мені капець як хочеться спробувати менторство, мені здається, це допоможе вийти на якийсь новий рівень. Це індивідуальна робота з професіоналом, обговорення з ним моїх цілей, мого портфоліо і на основі цього наступне навчання. Профі може визначити саме мої слабкі сторони, про які я, можливо, навіть не здогадуюсь, і підтягнути саме їх. Це таке навчання більш індивідуальне саме по моїм проблемним місцям. І мені здається, зараз для мене це більш актуально, ніж просто проходження курсів. Звісно, менторство коштує мільйони грошей, <laughs> але я впевнена, воно того варте, і як тільки в мене будуть ці гроші, я ними скористаюсь. Тепер про домашку. Це була перша лекція, присвячена тому, як колір працює в контексті. І задача полягала у тому, щоб сім різнокольорових кульок і одну металеву вписати в кадри з мультфільмів або фільмів, вписати їх в контекст і освітлення. Наскільки добре в мене це вийшло, ви напишете в коментарях. Я все ще очікую фідбек на цю домашку від автора курсу, тому побачимо, що скаже він. Також я почала зараз активно вести Інстаграм, де публікую всі свої думки про курс, процеси, домашки, тому кому цікаво, посилання в описі.